Привіт! Чому мене не кусають комарі? І дійсно, майже зовсім не кусають. Також мене зовсім не кусають мошки. І мені зручно ввечері відпочивати на природі. При тому в ось такому образі. Отже, в чому справа? Я абсолютно не користуюся ніякими засобами від комарів чи мошок. Просто, певно, я для них не смачна, або, швидше за все, це сталося справді тоді, коли я набрала вагу. Ось такою стала, як зараз. В мене глибоко сховані вени. Ось така ситуація.